Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Погоджуємось, приймаємо, відкриваємо це для мене. Амінь, амінь, амінь. Є думка така, зараз в інтернеті вона гуляє, і я бачу, як багато людей її репостять. І я хотів би поміркувати, ну, разом з вами і з цими людьми про те, що вони репостять. Ну, думка так звучить. Добро робиться тихо, добро робиться тихо, і все інше театр. Ну і там, типа, сфотографований, що чоловік фотографує там якусь жіночку там з пакетом їжі. І надпис «Добро робиться тихо, все інше театр». Дивлюсь, хто це виставляє. І розумію, що ці люди, вони взагалі далекі від благодійності, або від гуманітарних проєктів, або від допомоги іншим людям. Чому я так вважаю? Тому що якщо б ці люди займалися по-справжньому допомогою іншим людям, вони б знали, що сьогодні у сучасному світі є сучасна звітність перед спонсорами, донорами, меценатами, благодійниками. І це виглядає так, що треба людей фотографувати. Це звітність така. І треба виставляти це в інтернеті, прикріпляти цих людей і звітувати через інтернет, що саме з цими людьми роздається допомога в таких-то локаціях, таким-то людям допомагає. Е, ну, ця організація, яка отримала там або гроші, або їжу, або ще щось. І так все працює в сучасному світі. Є звітність, вона в інтернеті. І там фотографії реальних людей, реальних дітей, реальної допомоги. Це звітність. І якщо, наприклад, я говорю сьогодні, я нічого не буду фотографувати і виставляти, зі мною ніхто працювати не будуть. Такі умови. Тоді добре, тоді мені скажуть, іди, Андрій, купи за свої гроші, ну і роби, як ти хочеш. Ну, можеш тоді не фотографувати, можеш не роздавати. Ну, наскільки людей моїх грошей хватить? Ну, у мене є якісь фінанси, є якась зарплатня, у моєї дружини є, ми працюємо. Ну, це вистачить, якщо ми надали сто п'ятдесят чотири тисячі соціальних послуг, сто п'ятдесят чотири тисячі людей у нас отримали допомогу. Це гігієна, це продуктові набори, це одежа, це, це хліб, це гігієна, це памперси, ну, це ліки. То моїх грошей воно вистачить на десять, двадцять, там, тридцять людей. На більше не хватить. Як тоді допомогти цим сотням тисяч людей? Тому це звітність. І якщо я відмовляюсь звітувати, зі мною ніхто не працює. Це по-перше.
По-друге, ці люди, які виставляють такі світлини, це для мене це хейтери, це диванні критики, це люди непрофесіонали, це люди, які не розуміють, як все працює сьогодні в благочинності, або в гуманітарних проєктах, або в тому, щоб допомагати людям. В Біблії ми читаємо, що коли ти робиш милостиню, хай ніхто не знає. Я не роблю милостиню людям в цей час. Я роблю певний проект з людьми, з донорами, з ООН, з КримСОС, з Нова Україна, з Восток СОС. Я роблю певний проект, де є звітність, де все у світлі, де все прозоро і так далі. Я не даю милостиню. Коли я даю, наприклад, в переході комусь милостиню, я не знімаю, там, що я купив банан, приніс людині, там, чи дав якісь гроші на ліки, чи купив буханку хліба, пару сарделек. Я не знімаю, ви не побачите таких фотографій. Це не можна робити, коли я даю милостиню. Но коли це гуманітарна місія, коли це гуманітарні проекти, це нормально звітувати, це нормально показувати свою роботу, щоб все було видно, видно. І когось напружує те, що видно. Ну, я хочу пару текстів зачитати. Перший текст – це з Нагорної проповіді настанови нашого Господа. Він говорить так: «Нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Тобто це не милостиня. Милостиню треба таємно робити. А тут, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли не мене, а Отця Небесного. Тому, коли я роблю, показую, є ціль відзвітуватися, показати реальну роботу, і щоб прославився Христос. Є ціль. Є ціль. Тому ті люди, які пишуть, що там треба все робити тихо, тихо, все інше театр, ви ж взагалі нічого не робите. Ви просто там, ну, пишете, там щось, репості, репостики робите. У вас нема ніякої роботи взагалі. Щоб ви, я приїхав, ви показали мені вашу тиху роботу, у вас не буде що показати, у вас її немає. Ну, просто є таке рішення поумнічать, а роботи ніякої немає. Тому Господь, Він і каже тут, що люди повинні бачити ваші добрі діла і прославляти Отця вашого Небесного. Це настанова Христа. Бачити. Тобто воно не робиться тихо. Люди бачать і прославляють Господа. Вони бачать, що ми прийшли, ми робимо добрі діла, ми свідчимо, ми проповідуємо. І люди прославляють Господа. Не тихо, ви розумієте, не просто тихо. Люди бачать, це не таємно, таємна милостиня. Другий текст. Це перше послання до, Корінь... до Петра, другий розділ, дванадцятий вірш. Тут написано, що ми повинні доброчесно жити між невіруючими язичниками, І за те, що вас лихословлять, як злочинців, злочинців, бачачи ваші добрі діла, вони прославили Бога в день відвідування. Тобто знову бачачи, бачать, бачачи добрі діла, вони прославляють Бога. Тому що значить добрі діла треба робити тихо? Милостиню, да, роби тихо. Ну, якщо в тебе масштаб твого служіння пакет комусь купити, наприклад, і дати, ну, зі своїх коштів, зроби це тихо. Ну, коли ти з кимось працюєш, і це якісь донори, партнери, це серйозні люди, треба у всьому звітувати. І важливо, щоб все ж таки ми не просто роздавали, а люди бачили Христа, люди чули про Христа, люди розуміли, звідки це прийшло, як благословіння, від Христа, що церква це робить. І ми свідчимо, і ми світимо. І люди потім, коли день відвідування цей відбувається, люди кажуть: слава тобі, Господь, я бачу твої добрі діла через цих людей. Я бачу, що це добрі люди, які творять добрі діла. І я прославляю тебе, Господь. Амінь, амінь, амінь. Тому для такого розуміння, що я вважаю, що ця заява «добро робиться тихо, все інше театр», в неї є певні маніпуляції, є певне перекручування. І, на жаль, на жаль, оце все проштовхують люди, які просто тільки сидять біля телефону, вони не є волонтерами, вони не є дієвими членами церкви. Це люди, які десь біля церкви, або десь вони там щось десь, ну таке, щось десь почули, щось трошки знають, але не до кінця розібралися. Тому хай Господь дозволить нам ще більше робити добрих вчинків, і хай прославляється Господь. Амінь.